тридцять чотири людини затримали правоохоронці після погромів на столичному ринку «Базар на Лісовій». Вранці сюди прийшло кілька десятків чоловіків в масках. Вони кинулися трощити кіоск, в якому вчора побили військового пенсіонера. Вдарив його тутешній продавець, кажуть в поліції. Що не поділили чоловіки і чому в їхній конфлікт не втрутилася охорона ринку, з'ясовувала Поліна Орлова.
На цих кадрах, знятих у п'ятницю ввечері, продавець базару на Лісовій б'є шістдесятичотирирічного полковника у відставці Семена Саннікова. За словами самого Саннікова, він вступився за жінку з дітьми, на яких кричав продавець.
Він послав мене подальше. Я йому нагадав, що він знаходиться на території України і повинен себе поважно вести, особисто до жінок. Він мене вдарив, ну я так чуть-чуть отошел назад, попав в шию, заклало ухо, заболіла шия.
Відео в соцмережі розмістила донька Саннікова Олена.
Мій брат відвіз його зараз у село, в спокійне місце, де можна, ну, відпочити. В нього болить голова зараз, завищений тиск.
Свою версію того, що сталося, розповів новинам на першому власник торгової точки.
Пришла женщина, хотела украсть, короче, специи, а поймали там парень, а потом женщина защищала это мужчина. Это мужчина просто за женщину стал и защищал. И вот поэтому это уже конфликт произошел.
Чоловіка, який завдав удару, затримали. Зараз він у СІЗО. Поліція повідомляє, це громадянин іншої держави тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Зв'язатись з ним новинам на першому не вдалося, його телефон поза зоною досяжності. А це вже кадри, зняті сьогодні на ринку. Чоловіки в масках ламають вітрини і розкидають продукти. Між людьми і торговими точками кордон силовиків. Вони розпилюють газ. Чоловіки починають жбурляти каміння. Поліція звітує, троє їхніх працівників постраждали. Затримали тридцять чотири особи. Їм інкримінують групове хуліганство та завдання тілесних ушкоджень працівникам поліції.
Особи, які доставлені на районне управління, збираються факти їх причетності до цього злочину і буде слідчим прийнято процесуальне рішення в подальшому.
Біля Деснянського управління поліції знайомі затриманих. Адвокат одного із них каже, всередину його не пускають.
Начальник до нас не виходить, слідчий до нас не виходить. Я показував документи, у мене є договір, укладений е, через родичів з одним з затриманих. У мене є адвокатське, адвокатське свідоцтво, тобто всі підстави бути там зараз. І мене не пускають от за, за межі оцієї, оцих грат.
Маркіян Яценяк – активіст громадської організації «Січ». Каже, затримали і його товаришів, але ті не трощили кіосків і нікого не били, а прийшли поспілкуватися з продавцями вже тоді, коли кіоски були розбиті.
Після невеликого конфлікту сьогодні, коли більше ста громадян, ветеранів, активістів, атошників прийшли поспілкуватися з, з продавцями ринку біля метро Лісової, після того, як вони вчора побили Літнього військового пенсіонера. З ними просто провели виховну роботу.
На питання, чому охорона ринку не зреагувала на конфлікт, директор базару на Лісовій Артем Антонов відповів так.
По поводу работы охранников это отдельный разговор. Мы провели внутреннее служебное расследование, и виновные будут наказаны в полной строгости согласно правил.
Ми провели внутрішнє службове розслідування, і винні будуть покарані з усією суворістю, згідно з правилами.
Будуть покарані за те, що не зреагували.
За те, що не зреагували.
Марина Жук, Поліна Орлова, Дар'я Коваль. Новини на Першому.